Українська влада робить все для того, щоб відправити на фронт навіть тих чоловіків, які мають законну відстрочку від мобілізації. Мається на увазі багатодітні батьки та ті, хто доглядає за інвалідами. Вітаю вас, шановні друзі! Українська влада зараз розробляє дві постанови, згідно яких деякі категорії чоловіків не будуть мати відстрочку від мобілізації, або для того, щоб її отримати, потрібно буде додаткові документи надавати. Одна із таких категорій – це багатодітні батьки. Наприклад, якщо у чоловіка є дві сім'ї, було точніше дві сім'ї, там дві дружини, і загалом у нього є троє дітей у нього на утриманні. Раніше достатньо було принести в ТЦК справку, що ти є батьком трьох дітей. Тепер цього буде зробити недостатньо. Треба буде ще додатково принести справку від матері дитини про те, що цей чоловік дійсно утримує її дитину. Аналогічна ситуація із чоловіками, які доглядають інвалідів першої та другої групи. Наприклад, у чоловіка там батько або мати інвалід, але якщо у них в сім'ї є ще якийсь родич, який може доглядати за цими інвалідами, то цьому чоловіку можуть не дати відстрочку від мобілізації. Також є ще один нюанс. Якщо, наприклад, у сім'ї двоє військовозобов'язаних, наприклад, два брата, і у них от хтось із батьків інвалід, тоді відстрочка від мобілізації буде видаватися на вибір лише одному. Причому цей інвалід, за ким вони будуть доглядати, повинен написати заяву, хто саме буде його доглядати. Але влада вирішила, що цього замало, і треба цю ситуацію ще більше ускладнити. І вони хочуть тепер зробити, щоб інваліди, окрім того, що вони будуть писати заяву, хто саме буде за ними доглядати, вони ще мають надати справку від лікарів, що вони дійсно потребують у цього догляду. Ви уявляєте собі, на які кроки йде українська влада лише для того, щоб утилізувати якомога більше українців? І це тільки початок, там іще стільки різних постанов і законів розробляється, що просто голова колом іде. Але про це я буду розказувати в своїх наступних відео. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.